Сьогодні у нас в гостях заступник міського голови, директор департаменту по взаємодії з Збройними силами України, Національної гвардії України, правоохоронними органами та надзвичайними ситуаціями Руслан Гайда. Вітаю, пане Руслане.
Доброго вечора. Доброго вечора всім.
Одразу скажу, що наші свої запитання можна залишати нам на сайті, зайшовши на сайт vezha.org в розділ «Запитай у влади», клікнувши на цей оранжевий кружечок на нашому сайті, вам виб'є чат, і ви в друкованому вигляді можете залишити свої запитання. Також пряма трансляція цієї розмови у форматі відео йде на нашій фейсбук-сторінці. Наша офіційна фейсбук-сторінка телерадіокомпанія «Вежа». Знайдіть її в пошуковцю і обов'язково залишайте свої запитання в коментарях під стрімом. І третій спосіб комунікації і найефективніший з студією – це наш телефон. Телефонуйте, всі дзвінки безкоштовні. Напряму можете задати свої запитання. Телефон студії 0800 21 21 34. Ще раз 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Телефонувати можна з мобільного, стаціонарного, за дзвінок цей ви нічого не платите. Все важливе сказав. Тож розпочинаємо нашу розмову. Пане Руслане, є питання, які прийшли нам на сайт, які напряму адресуються міському голові Руслану Марцінківу. Їх зачитувати не будемо. Зачитаємо Руслану Марцінківу наступного четверга, коли він прийде в гості на ефір. Але є таке питання, в принципі, на які ви в темі відповісте. Почнемо з них.
Давайте.
Андрій запитує: вітання, хочу подякувати за підтримку бомбезної ідеї безкоштовних благодійних екскурсій по Івано-Франківську. Раніше про таке тільки чув, але жодного разу не був. Як виявилось, цього року проходить вже 12-й сезон. Побував майже на кожній. Вражень, емоцій та нових знань вистачить на довгий час, щоб все це переосмислити. Свою краєзнавчу прогалину заповнив, а то, проживши в місті понад 20 років, багато чого не знав. Франківську давно пора виходити із тіні Львова, хоч наше місто не таке вже й давнє, але в нас є що показати та розказати. Отакий от позитивний подяка, коментар.
<clears throat> Ну, дякую вам за ту роботу, яку роблять наш департамент туризму. Дійсно, це промоція міста в першу чергу, це ознайомлення туристів, ознайомлення людей, які тимчасово перебувають в нашому місті, ознайомлення з історією нашого міста, з культурою міста, з смаками нашого міста, з кулінарною культурою, я би говорив, нашого міста.
Угу. Угу.
І десь ми беремо приклад з других міст, там, де це працює, а місто Івано-Франківськ, я рахую, це одне з кращих міст Західної України. І тут однозначно, що людям треба розказати про всю історію, показати нашу архітектуру і показати то, чим місто може зараз хвалитися, тими інфраструктурними проектами, які зроблені в місто, що стосується нашої центральної частини міста, що стосується доступності для людей з обмеженими вадами. Ну і тим більше ми зараз живемо в такий час повномасштабного вторгнення, коли багато наших хлопців повертаються з війни і повертаються з війни, на превеликий жаль, на інвалідних візочках і мають вади.
Угу.
Тут однозначно, що місто в цьому напрямку розвертається і приємно людям бути в Івано-Франківську. Я їжджу по Україні, зустрічаюся з такими заступниками, як я, зустрічаюся з простими людьми, і всі дають позитивні відгуки місту Івано-Франківську, що воно дійсно розвивається, дійсно є таким взірцем, і деякі міста беруть з нас приклад.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Станіслав залишив таке запитання. Добрий день. Хочу акцентувати вашу увагу на авторинок в селі Угринів. Там певна територія перетворюється на стихійне звалище покинутих автомобілів. Можливо, це частково наслідок дії кампанії збору таких авто в Івано-Франківську, яких з міста власники переміщують будь-куди, щоб не забрала муніципальна служба, а можливо, якісь інші історичні фактори. Не знаю. Дайте при нагоді доручення відповідним службам розібратись. Дякую.
Ну, хочу відповісти, що Угринів – це окрема територіальна громада. Місто наша Івано-Франківська громада до цієї громади не має відношення, але ми по сусідству можемо підказати просто Угринівській територіальній громаді, що на їхній території знаходиться такий, будемо говорити, такий майданчик, де зберігаються автомобілі.
Угу.
Ну, але це не наша компетенція, і ми на цей процес вплинути не можемо. Тільки можемо рекомендувати і звернутися з проханням.
Олена. Добрий вечір. Підкажіть, яка доля з сортувальницею, яка була на промприладі? Була єдина франківська сортувальня сміття і та закрилась. Чи планують її в майбутньому відкрити? Чи планує місто сміттєпереробний завод або лінію? На жаль, пластик, який люди викидають біля під'їздів в окремі контейнери, забирають у спільний вивіз на сміттєзвалище. Дякую.
У нас на полігоні нашому, який знаходиться в селі Рибному, на окраїнах Івано-Франківська, так, є в нас сміттєсортувальна лінія, на якій сортуються ці відходи.
Угу.
З міста забираються відходи практично всі, а на нашій лінії відсортовується пластик, відсортовується стекло. Да, місто має в дальнішому майбутньому і хоче побудувати сміттєпереробний завод. По-перше, він дуже дороговартісний, і в такий час, який ми сьогодні живемо, повномасштабного вторгнення, практично це неможливо зробити. Донори, інвестори в цей час до нас такими пропозиціями практично не заходять. Але ми своїми силами, що можемо, ми відсортовуємо і так само і вирішаємо цю екологічну проблему. Але в дальнішому є в перспективі і є в планах ще поставити одну сміттєсортувальну лінію.
Угу. Людмила. Коли включать опалення на Незалежності 152, 152А? Теплокомуненерго відповіді дати не може. Повідомляють тільки, що якась організація, не називаючи яка, має ордери на роботи і опалення включають тоді, коли вони свою роботу закінчать. Але вже тривалий час вулиця розрита і працівників немає. Що це за секретність і що за така організація, яку навіть відмовились назвати в приймальній Гайди?
Чому відповідні служби не надають інформацію містянам і скільки нам ще мерзнути? Запитує Людмила.
Пані Людмила сьогодні розпочала роботу котельня на вулиці Юності і думаю, в цих будинках 152 і 152 буде тепло.
Угу. Богдан. Вечір добрий. Коли планується запуск опалення на Бельведерській? Кінець вулиці, всі будинки холодні.
Ми розпочали опалювальний сезон для мешканців нашого міста 28 числа, 28.10 після обіду.
Угу.
Вчорашнього дня запрацювала котельня на Бельведерській. Там зараз є проблематика з цими будинками, там горичне розгалуження і часто є заповітрення. Після запуску котельні, після подачі теплоносія до будинку, однозначно, що в тих будинках десь утворилися, напевно, повітряні пробки, їх треба розвоздушити.
Угу.
Якщо мешканці мають можливість це зробити самі і знають, як це зробити, то зробити, але я свого боку відреагую на це питання, пошлемо аварійну бригаду, і вона пройде по будинках, подивиться, де є завоздушення на даних стояках, в даних будинках. Але я ж би просив, щоб людина, яка звертається, хай скаже точну адресу будинку.
Пане Богдане, залишіть або зараз на Facebook-трансляції в коментарях під цим відео точну адресу, або у нас на сайті vezha.org, де, власне, ви залишили своє запитання. Додайте детальніше, точнішу адресу. Опалювальний сезон – непростий час кожного року. Як він стартанув, ви вже згадали, що це позавчора сталося, 28 числа після обіду. Яка ситуація з опаленням? Це завжди, ця штука розтягується завжди на кілька тижнів, а то навіть місяців в окремих випадках.
Ну,
Як зараз це?
дивіться, цього року взагалі опалювальний сезон розпочався для мешканців нашої громади практично в три етапи. Перший етап це був 9.10, де ми запустили в першу чергу лікувальні заклади, це наші лікарні, пологові будинки, які отримали теплоносій 10 числа.
Угу. Угу.
Далі ми продовжили запуск нашої котельні, яка в нас є на вулиці Тролейбусній, це мікрорайон Пасічна, яка працює на альтернативі, на деревині. Ми її запустили 21.10 і в мікрорайоні Пасічна 37 будинків, садочки і школи, які знаходяться, отримали так само теплоносій. Як я вже говорив, 28 числа ми почали запускати всі наші котельні, які в нас є. А у нас є в нашому комунальному підприємстві 39 котелень.
Угу.
Ми почали запускати 28 числа. 28 числа запустили 14 котелень. Так, вони виходять згідно графіків на свою роботу, але це не робиться за годину, чи за два, чи за три. Практично на запуск котельні і на вихід на нормальну роботу плюс-мінус 2-3 доби. Для того, щоб ми вийшли і пішов теплоносій до всіх будинків. В більшості випадків вже теплоносій в будинках є. Да, є такі будинки, в яких є внутрішньобудинкові проблеми, системи внутрішньобудинкових є проблема з заповітрянням в даних будинках. На сьогоднішній момент, от на цю годину у нас вже запущено 37 котелень. У нас лишилося дві котельні, які знаходяться на нашій територіальній громаді, але в селах. І зараз працюють практично круглодобово аварійні бригади, які надають допомогу в розповітренні і, не дай Бог, виникненні якоїсь не надзвичайної аварійної ситуації, це ліквідують пориви, які можуть бути. Всім не секрет, всі живете в будинках, бачите, в якому стані ваші внутрішньобудинкові мережі. Хочу десь там принагідно людям нагадати, все, що знаходиться в вашому будинку, це є сумісна власність всіх мешканців будинку. Треба слідкувати за своїми внутрішньобудинковими мережами і підтримати їх в надійному стані, звертатися на протязі літа, маєте проблеми, які у вас були після закінчення опалювального сезону, звертайтеся на нашу гарячу лінію 1580 і зараз звертайтеся на гарячу лінію 1580, там, де виникають проблемні питання. Якщо говорити про опалювальний сезон, у місті Івано-Франківську, ну, на цю хвилину у нас теплоносій поданий до 474 будинків, а теплокомуненерго обслуговує 501 будинок на сьогоднішній момент і 276 об'єктів як бюджетної сфери, так і комерційної сфери.
Угу. Угу.
Це є велика господарка, це більше 130 кілометрів труб по місту Івано-Франківську, як я сказав, вже 39 котелень. Котельні не нові, котельні старі, побудовані в 60-х, 70-х роках. За той рік нам вдалося збудувати три нових котельні, які стоять будемо говорити, на території центральній частині міста, яку колись обслуговувала приватна котельня на вулиці Індустріальній, 34. Поступово котельне обладнання оновлюється, але не так, як би ми хотіли. Не так, як би ми хотіли. Хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день працюють тарифи, які були затверджені ще у 2020 році. Під час воєнного стану ні на одну копійку не піднялися тарифи для населення. Ця діяльність є, на превеликий жаль, ми ж бачимо, який відбувся ріст цін на все, що стосується любої допоміжної матеріали, труби, арматури, заробітної плати, води, все подорожчало практично.
Угу.
Ми працюємо на тих самих тарифах, які були затверджені, що вже казав, у 2020 році. Планово збиткова діяльність. Надіємося, що держава нам поверне в різницю в тарифі, яка складає в місті Івано-Франківську на сьогоднішній день більше 500 мільйонів гривень. Так, але підприємство працює і надає цю послугу. Да, є проблематика з пуском, є проблематика з подачею тепла, аварійні бригади працюють, люди працюють практично круглодобово, всі котельні запущені, з котельним обладнанням проблеми немає. Я казав, я вже так наголошую ще раз, що є проблеми з розповітрянням, є проблеми з мережами внутрішньобудинковими, там, де їм так само 40, 50 і 60 років.
Угу.
Ще раз нагадаю, телефон студії 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. У нас в гостях заступник міського голови Руслан Гайда. Вернемось до сьогоднішньої ночі. Багато хто вночі прокинувся від звуків вибухів. Кілька слів, чи в нашу територіальну громаду, чи в Івано-Франківськ були якісь прильоти і так далі, бо досі ходять чутки в мережі і між собою люди говорять. От, чи були ворожі прильоти по Івано-Франківській громаді?
Ну, сьогодні ворог, як завжди, продовжує тероризувати населення України.
Угу.
Практично ціло, не практично, а ціла Україна була охоплена повітряною тривогою. І наша громада так само. Ну, дякуючи в першу чергу нашим захисникам неба, нашим повітряним силам, які дійсно зробили колосальну роботу. Ми бачимо, скільки до нас летіло ракет, скільки до нас летіло шахедів. В нашій територіальній громаді, Івано-Франківську місту, і в нашій територіальній громаді, слава Богу, ніяких прильотів не було і все працювало в штатному режимі.
Угу.
В області є прильоти, але хай на них дадуть відповідь. Ну,
Ну, не секрет, вже в медіа це скрізь, що це було.
та, не секрет, ми знаємо, медіа, ми знаємо, де куди прилетіло і що прилетіло.
Так.
А в місті Івано-Франківськ, в нашій територіальній громаді, слава Богу, все було спокійно. Ну, не спокійно, бо ми не спали з 4:30.
Угу.
Ми чули всі, як наші славні, ну, не знаю, оборонці неба взлетіли з аеропорту, так, і практично ціле місто, і займалися патрулюванням, і збивали ті ракети, які летіли до міста Івано-Франківська.
Оборонці неба. Угу. Є перший на сьогодні телефонний дзвоник. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Так, ви в ефірі, назвіться, будь ласка.
Це Олександр.
Так, ваше запитання, пане Олександр.
Хотів спитати, у нас така проблема. Вовчинецька 194А. Кожен рік у нас, коли включають опалення, не можуть розвоздушити систему. Кажуть, що там кран в критичному стані. І хотів би уточнити, хто це має його замінити, той кран, бо вони бояться сантехніки до нього лізти, щоб десь прориву не було через той кран.
192 чи 194?
194А.
Ні, 4А, перший під'їзд.
Перший під'їзд, так. Завтра я відправлю туди вам аварійну бригаду, вони подивляться і дам вам конкретну відповідь, що по тому крану робиться.
Так.
То хай залишить свій контактний
Добре, дякую.
Так, але залишіть, будь ласка, свій контактний телефон номер.
номер. Зараз не ставте трубку, з вами зв'яжеться наше редакційне, продиктуйте свої контакти, з вами потім зв'яжуться і дадуть відповідь. Дякуємо за дзвінок. 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання, як щойно це зробив слухач чи глядач. Повертаємось до наших питань, власне, ми говоримо кожного року про проблеми старту опалювального сезону, але це все можна набагато зробити простіше, менш болісніше, якщо мешканці будуть собі ставити індивідуальне опалення.
Скільки вже прийшло на індивідуальне опалення і яка це процедура? Давайте ще раз нагадаємо.
Ну, я десь хочу принагідно сказати, що у нас зараз ну, практично активно переходять на індивідуальне опалення.
Угу.
Є два рішення сесії. Але це вимушений перехід, тому що нікому не секрет, вже на протязі 4 років ми з року в рік продовжуємо роботу тої котельні надзвичайно важкими і трудоємкими роботами, щоб та котельня працювала. Котельня не наша, не міста, не комунальної власності, котельня приватна, мережі приватні.
Угу.
Цього року наше теплокомуненерго взяло цю котельню в оренду для того, щоб надати послугу з теплопостачання об'єктів. На сьогоднішній день на цій котельні лишилося всього 5 будинків, а на протязі 2014 року відключилося вже більше, ніж 170. За цей рік відключилося більше 45 будинків. Так, місто надає допомогу тим, хто відключається, сугубо, і по ній прийнято, я вже казав, два рішення сесії було, так, про виділення додаткових коштів, проведення матеріальної допомоги людям, які переходять на індивідуальне опалення, по 50 тисяч гривень.
Угу.
Люди самоорганізовуються, люди приносять документи, <clears throat> рішення зборів співвласників будинку. Так, там, де є більше 75% житлової площі, мають можливість і право на відключення цього будинку від централізованого опалення. Багато з нас, з людей, вибирають газове опалення з того, що є на сьогоднішній день. От у нас газове опалення з тих людей, що відключились, з 65 будинків, 45 будинків вибрали газове опалення, 17 будинків вибрали електричне опалення. За 2 роки, я просто бачу тенденцію, за 2 роки люди вибирають електричне опалення. Да, є проблематика з переходом на індивідуальне опалення, тому що роботи виконують як представники Прикарпаття обленерго, так само роботи виконують там, де на газ, представники газової служби нашої області і міста Івано-Франківська.
Угу.
Але ми з свого боку надаємо допомогу, і це спрацювало, і люди багато відключаються, і багато, я вже назвав ті цифри, скільки людей відключилося і перейшло на індивідуальне опалення. Так, люди в багатьох будинках роботи ще тривають на сьогоднішній момент.
Угу.
Деякі люди вже закінчили роботу, в багатьох тримають. У нас є зараз така заборгованість перед людьми, які ще мають отримати по 50 тисяч, це десь близько 24 мільйонів гривень. Кожний тиждень ми виплачуємо ці кошти людям, які написали звернення, які написали заяви на отримання матеріальної допомоги у зв'язку з переходом на індивідуальне опалення. Гроші виплачуємо, я думаю, що цієї заборгованості в ближайшому часі цієї заборгованості не буде.
Є телефонний дзвінок наступний. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Алло, говоріть, будь ласка.
Ви в ефірі.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Олена. Я на рахунок опалення. Дивіться, рішення прийнято подачі тепла мешканцям з 28 місяця, числа цього місяця.
28 числа, та.
Угу.
Наразі на молодіжній опалення ще немає. Ну, я переважно кожного року йде це півмісяця після рішення. Мене цікавить в платіжках за опалення дата, яка буде ставати, ну, подачі тепла.
Ми зафіксуємо, і дача буде в платіжці стояти дача подачі тепла до вашого будинку. Якщо у вас дійсно немає тепла, і яка адреса, будь ласка, ваша? Молодіжна?
Молодіжна 62.
62. Я завтра уточню, і ми відправимо туди аварійну бригаду, я подивлюся, чи у вас в будинку є тепло, чи немає тепла по стояках. Може бути, що в сусідньому під'їзді є опалення, а у вас в квартирі може не бути опалення. Ви говорите за цілий будинок чи говорите за окремо стоящу квартиру?
Ну, я спілкувалася з мешканцями сусіднього під'їзду, в них також немає.
То однозначно, там, де нема тепла, там нараховуватись не буде. Але завтра я уточню по вашому будинку і подивимося, що у вас гріє, що не гріє.
Дякую.
Угу, нема за що. Дякую вам.
Дякуємо за телефонний дзвінок 0800 21 21 34. Сміливо телефонуйте, задавайте свої запитання. Найефективніший спосіб, власне, телефонувати. Ось, тепер хотів би поговорити про пункти обігріву і укриття. Минулих років з'явилася така тенденція, відколи були оці масові обстріли і з'являлись і зникала електрика, і були погодинні там вимкнення. З'явилось таке поняття, як пункти обігріву в місті. Цьогоріч вони будуть також.
Ну, ми десь розуміємо, що ворог не буде зупинятися, і ворог все хоче зробити, щоб Україна була без світла і без тепла.
Угу.
Однозначно, на своєму рівні, як орган місцевого самоврядування, ми повинні зробити максимум для того, щоб наші мешканці могли, якщо, не дай Бог, буде така ситуація, коли, не знаю, не буде світла, не буде газу, але ми надіємося, що цього не відбудеться, так, то люди мають право десь прийти, зігрітися, попити гарячого чаю, підключитися до інтернету.
Угу.
Такі пункти обігріву і пункти незламності, як їх називають ще, в нашій територіальній громаді створено 100 одиниць. Саме більше пунктів обігріву це є на основі наших шкільних закладів.
Угу.
Їх є більше 43 пунктів. У управлінні культури нашому є 12 закладів, на всіх комунальних підприємствах наших є такі самі пункти обігріву. Вони забезпечені, кожний пункт обігріву, забезпечений генератором, забезпечений буржуйкою, так як говорять в народі, забезпечений деревиною на тиждень часу.
Угу.
Так само там є вода, і у всіх шкільних закладах є у нас безпровідний провідний інтернет, оптоволокно, який забезпечить навіть при тому, що не буде світла, все рівно у нас інтернет там буде працювати.
Угу.
Тим більше в нас ще є пункти обігріву пересувні, так звані, які знаходяться у нас на балансі нашого районного управління ДСНС, три штуки, які намети, які ми можемо розгорнути, які так само будуть обігрівати, можемо поставити в різних частинах нашого міста.
Це намети, так?
Ми вже це десь проходили попередніх рік, як у нас тільки почалася широкомасштабна війна, ви бачили, що по місту Івано-Франківську їздила наша комунальна установа. Ми десь маємо на нашому балансі так звану польову кухню.
Угу.
І розвозили гаряче харчування там, де люди не мали електрики. І багато людей виходило, і багато людей
Користувалися цим.
користувалися цим. Так само ми маємо добрі стосунки з Карітасом, вони так само мають таку саму польові кухні. Якщо в разі необхідності ми і цей процес розгорнемо і будемо забезпечити людей гарячим харчуванням.
Щодо укриття. Угу.
Ну, укриттів в місті всього є, якщо говорити по всіх укриттях, сховища, які були ще збудовані з радянських часів, яких 48, протирадіаційні укриття є 4 об'єкта і споруди подвійного призначення 1 об'єкт.
Угу. Угу.
Найпростіше укриття 216. Найпростіше укриття вони так само є на наших комунальних підприємствах і в житловому фонді міста Івано-Франківська, в якими можна скористатися. На інтерактивній карті у нас нанесено 122 укриття, які видно кожен день, і в разі необхідності можна скористатися укриттям в разі тривоги. Але як показує практика, я дивлюся, що людина така, напевно, що вона до всього звикає в процесі життя.
Угу.
Я дивлюся і так ми моніторимо, скільки людей відвідує укриття, ті, які знаходяться найпростіші, і ті, які знаходяться спеціальні укриття, то тенденція людей до відвідувань укриття набагато зменшилася. Людей практично в укриттях немає, є, а якщо є, то є одиниці. Так що я десь мешканців, ну, закликаю у разі виникнення такої повітряної тривоги і бачити, коли вже ми десь по телеграм-каналах всі читаємо, що куди летить, куди рухається, якщо рухається в нашу сторону, підвищена небезпека, то однозначно, що треба скористатися укриттям.
Угу. Підвищена тривога.
Ну або правило двох стін. Ми всі прекрасно розуміємо. Треба берегти себе, берегти своїх близьких, берегти своїх рідних, своїх дітей. Думати за себе.
0800 21 21 34. Ви ще можете встигнути і зателефонувати, і задати свої запитання. Всі дзвінки безкоштовні. А також ви директор департаменту по взаємодії з силовими структурами українськими, Збройними силами, з Національною гвардією.
Які зараз програми військовим та як йдуть справи з закупівлями спорядження і дронів? Ми це бачимо постійно, що це відбувається, але...
Ну, ви знаєте, що нікому не секрет, напевно, що міський голова поставив нам таку задачу, і ми всі повинні розуміти кожна людина на своєму рівні, в який ми час живемо, і нам однозначно треба допомагати нашим Збройним силам. Це є гарантія нашої безпеки, гарантія нашої державності, суверенітету і цілісності.
Угу.
Працюють зараз дві програми у нас в територіальній громаді. Міський голова, ви знаєте, виїжджає постійно, щомісяця практично виїжджає на передову до хлопців і привозить їм, ну, переважно, що ми веземо?
Щомісяця фактично. Угу.
Це реби, переважно веземо, саме більше ми веземо дронів.
Угу.
От на сьогоднішній день, за 25-й рік, ми вже передали нашим військовим на 163 мільйона 183 тисячі матеріальних цінностей різного призначення, але ми, як орган місцевого самоврядування, не можемо купляти щось воєнного призначення. Ми купляємо то, що можемо купити. Так, і в нас так само працюють програми допомоги військовим на спорядження. Ті, хто приймають безпосередню участь в бойових діях і є мешканцями нашої територіальної громади, отримують 50 тисяч гривень.
Угу.
Ті, хто не приймає участь в бойових діях, але знаходиться на службі в лавах Збройних сил України і отримує на спорядження 20 тисяч гривень. Так само багато, ну, на цей момент у нас скористалося вже цими послугами, я вам скажу, більше 1700 чоловік, це на сьогоднішній день.
Цими послугами.
Якщо говорити в загальному за допомогу нашим Збройним силам і допомогу нашим захисникам, і допомогу з комунальними послугами, і на поховання, будемо говорити, ну це так не говориться, але все рівно виділяються кошти і на оздоровлення, і на харчування пільгове для дітей, батьки яких приймають безпосередню участь і служать в Збройних силах України, то за ці роки від повномасштабного вторгнення більше 700 мільйонів гривень наша територіальна громада, ну і ми спільно з вами всі потратили на оборону нашої держави, ну і на допомоги нашим військовим.
Угу. На що найбільше запити від військових? Це, власне, дрони чи ще щось?
Ну, саме більше запитів – це дрони, це перше місце, напевно, що займає, а друге місце займає реби.
Угу.
Дуже багато, ми десь розуміємо, що зараз війна настільки пішла вперед, і зараз війна практично дронова. Що з одного боку, що з другого боку застосовуються тисячі дронів. Ну і військові однозначно замовляють дрони, які ми передаємо.
Такі речі, які були на початку повномасштабки, такі як там, як шоломи, Броники, ні?
Ну, практично, Цього броники, шоломи, цього вже немає, забезпечують в Збройних силах.
Вже немає.
Я знаю, що вони забезпечені практично всім, і харчуванням, і одягом, і захистом, а переважно от така.
Угу.
Ну, екофло передаємо багато, закуповуємо ще. Є такі військові частини, які звертаються там, закупити їм деревину, дошку для облаштування своїх позицій.
Угу.
Ну, по-різному, але в переважності, в більшості, процентів 70 це є дрон.
Дякую вам, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що ми працювали у прямому ефірі на телебачення «Вежа», також у прямому ефірі Радіо Вежа ФМ. І у нас в гостях був заступник міського голови пан Руслан Гайда. Спасибі, що прийшли.
Дякую, дякую всім, що доєдналися.
Це була програма «Запитай у влади». Не перемикайте, залишайтеся з нами, будьте на вежі. І в наступний четвер о 18:15 традиційно ми знову вийдемо в прямий ефір в рамках програми «Запитай у влади». Щасти!